Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні на рунах хочеться подивитися інформацію з потоку. Поток, повний місяць. Місяць зараз знаходиться в сузір'ї Рака. Це стихія води і дуже впливає на емоційний стан для тих, хто емпатичні, хто залежні. Тому з самого ранку хочеться записати потік. Не знаю, яка буде інформація. Зараз подивимось, що покажуть руни з потоку, що считають. Місяць в сузір'ї Рака сильний, тому вібрації такі, знаєте, емоційно, емоційні гойдалки можливі. Не знаю. Зараз подивимося, покажіть нам руни. Інформація з потоку для людини, яка дивиться цей розклад. Покажіть нам руни. Що? Що ви хочете передати? Що відбувається станом на зараз? Так. Так, руни показують, що зараз в вашому житті відбувається якась смуга змін, і несе вона за собою якісь, можливо, руйнування, щось зруйновано, щось зруйновано, щось руйнується, можливо, і потрібно йти далі, потрібно приймати рішення, рішення проривні, рішення рішучі, вибачайте за тавтологію. Треба діяти, діяти і діяти хочеться. Можливо, щось зруйнувалося і тривожить, але це вже як перегорнута сторінка. Те, що зруйнувалося, пішло геть. І почалися зміни. Зміни, можливо, на краще. Для когось може програтися так, що зміни пов'язані з вищими силами, зміни пов'язані з захистом вищих сил. Можливо, ці зміни мають якісь доленосні, якісь моменти в вашому житті. Але це так пов'язано з вищою силою. Вищі сили запускають якісь процеси в вашому житті, щось запущено. І ви відчуваєте це, відчуваєте це емоційно, відчуваєте це власною шкірою, якщо можна так сказати, власним хребтом. Ви відчуваєте, що вже щось запущено, щось рухається.
Так. І ви сподіваєтесь отримати результат від цього всього. Десь на підсвідомості ви думаєте, що час невблаганний, що він, ай, він рухається, рухається. І, можливо, потрібен вам якийсь час ще для прийняття цих рішень або для якихось проривних подій в вашому житті, ви так думаєте. Але вищі сили вже все запустили. Щось вони від вас відвели, щось зруйнували у вашому житті. Ще вони допомагають вам окреслити свої кордони. Розумієш, є такий потік, він творчий. Він творчий, він, він іде звище, звідкись входить в наш простір, і в кожного своя пропускна спроможність цього потоку. Цей потік новизни, нового. І вищі сили зараз змінюють в тобі цю пропускну спроможність. Вищі сили запускають зараз цей процес, коли все змінюється, і ти відчуваєш, що ти можеш більше, що ти, власне, вже можеш прийняти в себе щось нове, щось, що веде за собою зміни, щось те, що, можливо, раніше тобі здавалося не тим або неважливим. Вищі сили запустили. Все рухається, все почало рухатись. Десь для когось, можливо, ви будете відчувати, що час, час іде якось не так. То він біжить невплинно, то він зупиняється неначебто. І ви не можете зрозуміти, як же діяти. Добре. Але діяти потрібно, потрібно, потрібно прориватись, прориватись з обмежень, бо вже не сила бути в цих обмеженнях. Так.
Багато було якоїсь несправедливості, труднощів було багато. І зараз вищі сили змінюють. І, знаєте, як наче кажуть, труднощів не буде. Ми допоможемо тобі. Ти подолаєш труднощі, ти зможеш. Ти не хочеш, ти не конфліктна людина, ти не хочеш наражатися на якісь загострення, але вищі сили, вищі сили все зараз змінюють. І, можливо, це тобі по долі, і, можливо, ти нічого не зможеш з цим зробити. Хоча й не хочеш. Для тебе йде зростання. Зростання твоїх знань, зростання твоєї інформації, яку ти отримуєш, отримуєш, впитуєш в себе як губка. Іде це зростання, іде на розквіт. Якщо ти жінка, в тобі розквітають твої жіночі енергії, ти відмовляєшся від чогось конфліктного, від чогось гострого, ти хочеш відчувати себе жіночною жінкою. І ти отримуєш це знання від самих вищих сил, бо вони запустили вже ці процеси. І інформація є, і інформація ще буде. Руни показують, що без особливих зусиль ти зможеш наростити в собі ці знання, ти зможеш знайти потрібні тобі канали, контакти, комунікацію без особливих зусиль, бо це по долі і це запущено вищими силами ці зміни. Ти отримаєш результат. Тобі допоможуть, тобі допоможуть і тобі дадуть і інформацію, і знання, і потрібні контакти. Можливо, в твою, в твоє життя іде якась жінка, якщо ти чоловік. І цей процес також запущений, і вона тобі допоможе. Вона тобі йде на допомогу, вона тебе чомусь зможе навчити. Ідуть знання. Твій вибір. Твій вибір. Дивися, твій вибір, він творчий, він гарячий і він вогняний. Це вогонь. Це вогонь, котрий освітлює шлях. І він здатен розтопити лід, здатен вивести тебе вивести тебе на шлях твого внутрішнього. Твій вибір – це те, що йде від твоєї сутності внутрішньої, від тої тонкої натягнутої струни, яка бринить і десь глибоко, можливо, всередині, десь там, коли ти її можеш почути тільки в тиші, будучи на самоті, коли ніхто не зможе впливати на твої відчуття, ти її чуєш. І твій вибір пов'язаний з нею, з цією сутністю твоєю внутрішньою. Іде початок, іде початковий імпульс, все починається. Все починається спочатку, і це ніяким чином не, не розходиться з твоїм внутрішнім стержнем. Тобі є сила волі, в тобі є сила духа. Ти зможеш, твій вибір, він гарячий, ти гориш ним. Це полум'я. І він розтопить цей лід, який був, який, можливо, стався в твоєму житті, тому що було якесь руйнування. Можливо, в когось дійсно були якісь втрати в житті, і ну, серце наче закрилося, але зараз воно, можливо, обирає інший шлях. І це вже бринить твоя тонка, дзвінка внутрішня струна твого внутрішнього я. Це цінне, це має цінність. І ця інформація, яка до тебе прийде, має цінність. І ці контакти, ця комунікація, ці зв'язки, які зараз є, і ти їх обрав, обрала, вони також мають цінність. Такий поток. Тобі лишень потрібно рухатись, зробити вибір рішучий, не боятись, бути впевненим в собі, ти отримаєш цей результат. Ти не потрібен, не потрібно тобі боятись. Якщо ти маєш ціль, іди до неї рішуче. Прорубай собі дорогу, якщо є перешкоди, вищі сили сказали, що допоможуть, перешкод не буде. Ти отримаєш свій потік. Ти його вже, мабуть, маєш. Можливо, ще не дуже ти це розумієш, але ти в потоці. Ти в потоці і тобі в ньому добре.
Можливо, ти маєш внутрішні якісь вібрації, пов'язані з коханням, з наповненням, з пластичністю, з гармонією. Можливо, ти вже йдеш, ти пливеш по течії до цих відносин, до цієї гармонії. Цей потік тобі як дар, воно тобі подарунок, подарунок богів. Це як, знаєте, дар звище, і ми нічого не можемо з цим зробити. Ти пливеш до своєї гармонії, ти пливеш до того, що дароване тобі. Ти не розумієш, ти поки що цього не розумієш, ти вагаєшся. Ти, можливо, відсторонюєшся і бажаєш бути на самоті, тому що ти не розумієш ще. Тобі хотілося б легкості, хотілося б, знаєш, як безвідповідально, і ти не розумієш, але енергія, ти відчуваєш енергію? Ти відчуваєш цю енергію, вона наповнює тебе. І незважаючи на те, що ти ще нічого до пуття не розумієш, ти відчуваєш енергію. Вона веде тебе до перемоги, до радості, до того, що може бути яскравим, як сонце. Яскравим, як сонце. Можливо, ти обираєш поки що себе, більше себе, більше прислуховуєшся до чогось власного. Можливо, ти бажаєш десь бути більш жорстким, жорсткою і не розуміти, намагаєшся цю енергію, але ти її відчуваєш. Ти відчуваєш цю енергію? Ти відчуваєш. Ти, ти вже на порозі того, що в твій простір прийде ця нова енергія, нове розуміння, цей потік, котрий заякорить тебе, котрий буде з тобою, він буде тобі рідним. Для декого це може програтися якимись родовими зв'язками, для декого це Те, що не розходиться з вашими традиційними поглядами, це щось рідне, традиційне, це енергія твоя. Вона твоя, і ти її вже відчуваєш, і ти вже не начебто зріднився, споріднився з цими, можливо, з цими імпульсами, можливо, з цими хвилями свого потоку, де тобі комфортно, ти вже зріднився, ти звик, звикла. Тобі вже починає це подобатись, але ти ще не сповна розумієш, ти тільки відчуваєш. Але ти нічого з цим не можеш зробити, воно вже входить в твоє життя, вже ввійшло. Процес запущений, вищі сили до цього тебе ведуть. Ти з цим нічого не зможеш зробити. Але коли ти прислуховуєшся до свого внутрішнього, ти розумієш, що це тебе наповнює, це тебе запалює, і воно якби твоє, воно не розходиться з твоїм внутрішнім. Десь колись давно, можливо, в минулому житті, ти це знав, ти це також мав, ти це відчував. І коли ти прийшов в цей світ в цьому втіленні, прийшла в цей світ в цьому втіленні, це було твоєю основою, твоєю місією в цьому житті. Без цього ти не уявляєш своє життя в цьому втіленні. І це енергії позитивні, це енергії кохання, гармонії. Це та енергія, яку ти вже відчуваєш, яка тобі близька і не конфліктує з твоїм внутрішнім, а навпаки. Так, так, це щось нове, яскраве, рідне, тобі комфортно. Тому не зачиняйся від цієї енергії, від тієї енергії, яку ти вже відчуваєш. Ти її вже відчуваєш. Останнім часом ти, як на гойдалках, тебе розхитує, ти щось внутрішньо відчуваєш в собі. І ось воно, воно йде, воно запущено, цей процес запущений, він рідний, він яскравий. Тут воно і рідне, і пристрасне, і яскраве, і нове, і дзвінке. Такі енергії, незважаючи ні на що. Незважаючи на те, що війна, незважаючи на те, що лихо, незважаючи на все, ти відчуваєш ці енергії зараз. І вони, це твоє внутрішнє, це твоє внутрішнє наповнення, це твоя струна, яка бринить, яка бриніла в тобі завжди. Ти хотіла, хотів цього завжди. Ти наповнювався цим. Коли щось зруйнувалось, Але зараз вищі сили ведуть тебе до іншого, до нового, до рідного. Ось такий вийшов, друзі мої, потік. Не знаю, кому він, але, знаєте, такі енергії надихаючі, аж мурашки по тілу пробігли. Отримуйте свій потік, кому це актуально. Отримуйте свій потік, кого це наповнює, хто відчуває дійсно зараз такі енергії. І не відсторонюйтесь від того, що йде від вашого внутрішнього я. Бо <clears throat> таке відчуття, що це ваше внутрішнє, ви завжди його хотіли і ще, можливо, в минулих життях. В минулих життях це було з вами. І зараз якимсь незрозумілим чином, але чому незрозумілим? Зрозумілим, руни показують. Це вищі сили запустили цей процес. Вони ведуть, вони тут головні. Твоя місія, мабуть, така в цьому втіленні. Зробити те, що ти хотів, хотіла завжди. Те, що наповнює тебе, окрилює, запалює. Отримуйте, друзі мої, потік, кому це актуально. А я буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Всім пока.